У Дніпродзержинську страйкують працівники комунального підприємства «Дорожник». І не дивно, бо людям вже 4 місяці не видають зарплату. Крім того, з 2011-го підприємство не сплачує податки та має борги перед пенсійним фондом. А з кінця минулого року у міській раді вирішили об'єднати три комунальні підприємства, у тому числі і «Дорожник». Люди в тривозі, адже через це можуть взагалі не побачити заробленого. Докладніше Софія Богуцька.
4 місяці без зарплати, з 2011 року без відрахувань до пенсійного фонду. Працівників комунального підприємства «Дорожник» у Дніпродзержинську збираються звільнити та влаштувати на нове підприємство «Комсервіс». Втім, люди побоюються, що таким чином про їхні борги просто забудуть. Йдеться про 60 працівників комунального підприємства. Водій Олександр Майор тут один з найстарших. Присвятив цій роботі 38 років. Скоро має виходити на пенсію, але через борги дорожника перед пенсійним фондом може отримати мізер. А тут ще й зарплатню затримують. Втім, роботу Олександр не покидає.
Я хожу каждый день и в выходные дни. Я работаю вот на этом автобусе. И всю бригаду вожу я. Это люди, которые зарабатывают деньги. Тут зарабатывают деньги одна бригада дорожников и ливневщиков. Они
Мусор в 21 веке в мешки собирают.
Собирают, грузят мне в автобус, потому что нечем возить. И я везу это на свалку. Оно два в одном. И самосвал этот автобус, и получается для перевозки людей.
КП «Дорожник» – спеціалізоване підприємство. Воно обслуговує шляхи та відповідає за саночистку міста. Раніше, згадують працівники, мали змогу класти асфальт. Втім, техніку таку з підприємства забрали. Зараз переважно йдеться про ямковий ремонт, але цього дорожник не виконує.
Горячим асфальтом. И как-никак, но это временно, но оно держалось, был какой-то эффект. Сейчас засыпали резаным асфальтом или отвальным шлаком. Буквально на полдня этого хватает. Если дождь проходит, ну, на 2 часа хватает. В итоге виноваты, опять же, дорожник, вы ничего не сделали. Вы ничего не сделали. Мы делаем, машины вот, все стоят на ходу. Сейчас дай команду, дай, заправляй машины, мы выезжаем работать.
До кінця цього місяця, каже головний інженер підприємства Олександр Галкін, дорожник виконуватиме свої обов'язки, а з квітня замовлень вже немає. Це пов'язано із реорганізацією КП. Його та ще одне, яке опікується мостовими переходами, приєднають до комсервісу. Останнє якраз виграло тендер на проведення ремонту доріг у місті. У той же час, каже головний інженер, КП «Дорожник» до участі у ньому просто не допустили.
В балансе у нас 650 километров дорог. У нас на балансе. А вот решение сессии, здесь не говорится о том, что передать эти дороги на баланс нового предприятия. Здесь говорится всего лишь навсего о передаче техники. Как это предприятие будет убирать эти дороги, если они у нас на балансе? Здесь опять юридические какие-то несостыковки.
У міськраді кажуть, тендер був відкритим для всіх і не знають, чому КП «Дорожник» не взяло у ньому участь. В об'єднанні ж трьох підприємств вбачають можливість зекономити на керівному складі. Кажуть, жодного робітника не звільнять. Втім, коли ж працівники дорожника отримають зарплату, невідомо. Від початку року з міського бюджету виділили 150 тисяч гривень, але всі вони пішли на погашення податкових боргів.
Їх у підприємства майже 6 мільйонів, а відрахувань до пенсійного фонду – близько 2 мільйонів гривень.
Всі кошти, які будуть надходити на це підприємство, будуть списуватись погашення боргу, податкового боргу та пенсійного. А як бути з заробітною платньою? Тому для того, щоб уникнути цього, ну от і прийнято таке рішення.
Сьогодні ж дорожникам представили нового керівника, очільника КП «Комсервіс». Ним став Микола Проша, який у травні минулого року був звільнений із посади начальника Дніпродзержинського міськводоканалу після історії із загибеллю дворічного Олексія Кравченка, котрий впав у відкритий люк. Новий директор каже, що питання із зарплатнею працівникам дорожника вирішуватимуть на найближчій сесії міськради. У перспективі ж об'єднане комунальне підприємство має з дотаційного перетворитися на прибуткове.
При наличии такой техники, при наличии желания и есть вся возможность заниматься хозяйственной деятельностью, не ожидая, допустим, манны с неба, там, казначейства или державных платежей. Можна самому заробляти і акумулювати ці гроші як на зарплату, так і на використання їх на запасні частини, обслуживання транспорту.
Отже, коли дорожники отримують зарплатню за останні 4 місяці, невідомо. За їхніми словами, у місті вже були прецеденти, коли після реорганізації про такі борги просто забували. Софія Богуцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.